Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, дякую вам ще раз за ті питання, які ви мені накидали в нашій групі «Іспанська для українців», які ви мені пишете в коментарях до моїх відео. Дуже вдячна. І не можу пройти осторонь ваші питання щодо Pronombres personales de complemento directo. Дуже багато я отримала питань. Ви знаєте, передивилася всі доступні матеріали, які є на YouTube і які є в інтернеті, і розумію, чому у вас ці питання, тому що справді якогось зрозумілого пояснення я так само не знайшла. Тому, увага! Хто додивиться це відео до кінця, точно розбереться в цій складній темі Pronombres personales de complemento directo. Але я хочу одразу вибачитись трішки перед моїми глядачами, які йдуть лише зі мною в курсі іспанської мови, тому що ця тема вона стосується рівня вже А2. І давайте домовимось таким чином. Хто ще не дійшов до цієї теми, вам буде складно, ви все рівно переглядаєте її і повернетесь до неї ще раз, коли вже дійдемо ми до неї по програмі по нашій. А ті, хто, власне, просив цю тему, да, хто навчається ще десь, вивчає іспанську мову, і зараз ви отримуєте відповіді на всі свої питання, у мене до вас прохання, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, знайомими, однокурсниками, які так само вивчають іспанську мову, для того, щоб те, що я роблю, стало доступним як умога для більшої кількості людей. Мені дуже хочеться, щоб ці матеріали були корисними для кожного, кому вони потрібні. Отже, чекаю на ваші лайки, не забудьте прямо зараз спуститися і поставити їх. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково це зробіть, а ми з вами починаємо. І з самого початку я хочу, щоб ми подивилися з вами на декілька речень. Отже, перше наше речення, яке ви зараз бачите на екрані, Leo un libro. Дуже просте речення, дуже просте. Я читаю кого що книгу. Leo un libro. Але давайте розберемо його за членами речення. Поставимо питання від одного слова до іншого і до іншого. Отже, де у нас тут підмет? Ви правильно помітили, що підмет у нас тут опущений, і це yo. Да? Pronombre personal yo, тому що я що роблю? Leo, читаю. І тепер ми подивимось, яке питання ми можемо поставити до наступного слова. Un libro. Читаю кого що? Un libro. Книгу. Leo un libro. У нас є присудок, у нас опущений підмет і у нас є додаток. Я нагадаю, що додаток в українській мові, так само, як і в іспанській, відповідає на питання кого що. Кого що книгу. Давайте подивимось на другий приклад.
Hacen deporte todos los días. Hacen deporte todos los días. Отже, хто робить? Ellos, вони, да, тому що форма дієслова hacen нам говорить про те, що це третя особа множини. Отже, вони роблять, вони займаються. І далі ми можемо поставити питання до нашого слова deporte, так само hacen кого що. Да, вони роблять кого що. Deporte – спорт. Не дуже так прям ідеально переклад є у нас на українському, ми скажемо просто вони займаються спортом, але коли розбираємо іспанське речення, то в нас виходить саме так. Hacen, кого що, deporte. І вже коли todos los días. Отже, де в нас у цьому реченні буде додаток? Додаток буде deporte. Hacen, кого що, deporte. Давайте дивитися наступне речення. Escucha la radio. Escucha la radio. Хто? Вона або він. Що робить? Escucha, да, побачили тут дієслово у третій особі однини, і escucha кого що la radio. La radio у нас в даному випадку буде виступати додатком. Дивимось далі. He visto a tus padres. He visto a tus padres. Тут у нас минулий час, ми знову ж таки його ще не вчили, тому не лякайтеся ті, хто йде лише за моїм курсом, але ті, хто просив це відео, напевне, ви цей час знаєте і розумієте, що це я навістив, да, я побачився, навістив, кого, що, знову ж таки, a tus padres, кого що твоїх батьків. Оскільки в нас тут tus padres, у нас вживається прийменник «а», ми про це окремо поговоримо в рамках нашого курсу. Але так само в цьому реченні ми бачимо додаток tus padres. І такий додаток у нас називається прямим, до якого ми можемо поставити просте питання кого що. І тепер нагадаю вам ще одну таку штуку. У нас в іспанській мові, як ви знаєте, я сподіваюся, як ви пам'ятаєте, наші іменники і прикметники не відмінюються за відмінками. Я нагадаю, що це таке, що таке відмінки. В українській мові, наприклад, ми маємо речення «красива дівчина», але якщо нам треба поставити це ж речення в якихось інших відмінках, у нас виходить дещо інше. Наприклад, кого що красивої дівчини.
Кому чому красивій дівчині. Ким чим красивою дівчиною, так? На кому на чому красивій дівчині і так далі. Да? У нас є цілих 7 відмінків в українській мові. В іспанській мові, нагадаю, іменники-прикметники не відмінюються за відмінками, для того у нас є прийменники, щоб вказувати вихід на цей відмінок. Але це не стосується особових займенників. І особові займенники у нас відмінюються за відмінками. І ми можемо сказати займенник у родовому відмінку, у давальному відмінку, у знахідному відмінку. І наші займенники ми дуже часто використовуємо, наприклад, у знахідному відмінку для того, щоб замінити інформацію, яку ми вже знаємо, наприклад, з попереднього речення. Ну, наприклад, ми маємо інформацію «я читаю книгу», так? І в наступному реченні хочемо сказати, що її читаю вже 3 місяці, наприклад, так? І не хочемо вживати повторно, що ви читаєте саме книгу, да? Не хочу я це вживати ще раз. І тому я хочу замінити її особовим займенником, pronombre personal. Я хочу сказати, що її, кого що у знахідному відмінку я читаю уже 3 місяці. Тобто, у нас є речення, у ньому є прямий додаток, до якого ми можемо поставити питання кого що. І цей прямий додаток, наприклад, коли ми далі наступне, наступне, наступне речення говоримо, ми можемо замінити просто займенником. Але цей займенник буде виступати у нас у знахідному відмінку. Чому саме у знахідному відмінку? Згадайте, на початку лекції ми з вами ставили питання до нашого додатку. Leo кого що? Un libro – книгу. І відповідно на питання кого що у нас відповідає саме знахідний відмінок. Згадуємо з української мови, знахідний відмінок – це питання кого що. Отже, нам треба взяти відповідний займенник, але цей займенник треба взяти ще і у знахідному відмінку. І давайте зараз подивимось на невеличку табличку, в якій ми бачимо наші займенники саме в знахідному відмінку. Дивимось. Займенник «yo» має форму «me» у знахідному відмінку. Займенник «tú» має форму «te». І я хочу звернути вашу увагу на те, що pronombre reflexivo на форму «yo» так само буде «me». І pronombre reflexivo на форму «tú» так само буде «te».
І, власне, займенники у давальному відмінку так само будуть me та te. І саме тому багато хто просто в них плутається. Да? Чому от всюди є me, te, але десь в якихось випадках у нас є se, в якихось випадках у нас є le, в якихось випадках у нас є lo, в якихось la. Чому так виходить? Тому що мова йде абсолютно про різне. І зараз ми з вами конкретно говоримо про знахідний відмінок наших займенників. Якщо для вас цікава тема щодо verbos reflexivos, я ось тут за посиланням її залишаю, і ви там побачите усі формочки, да, оцих часточок ся для verbos reflexivos, а ми сьогодні говоримо саме про знахідний відмінок, тому що розбираємо тему, власне, pronombres personales de complemento directo. Отже, наші особові займенники в знахідному відмінку матимуть форми me, te. І, що цікаво, в третій особі однини, там, де у нас є él, ella і usted, ми маємо lo та la. Форму окремо для чоловічого роду і окремо для жіночого роду. Ідемо далі. Множина. Nosotros, nosotras, nos, vosotros, vosotras, os. Знову, це співпадає з багатьма іншими формами, тому десь ми можемо плутатись, але не треба це робити. Запам'ятайте просто, що в знахідному відмінку будуть саме такі форми pronombres personales. І третя особа множини у нас ellos, ellas, ustedes, і мають вони форми los і las. І, власне, у нас вирізняються від інших різних варіацій використання pronombres personales саме треті особи – однини і множини. Тому що там ми маємо lo, la, los і las. І використовуємо ми їх тоді, коли нам треба, щоб займенник був саме в знахідному відмінку. Ну, наприклад, якщо я скажу «я», в знахідному відмінку в українській мові буде кого що мене. Ти у знахідному відмінку кого що тебе. Він кого що його. Вона кого що її. Ви кого що вас. Да? Ми кого що нас. Вони кого що їх. Да? Оці саме форми, аналоги у нас є в українській мові. І саме оці аналоги є в іспанській, і ми їх бачимо на цій таблиці. Вам їх потрібно вивчити для того, щоб вживати. Ну, а тепер давайте подивимось, як оці Особові займенники в акусативо, в знахідному відмінку ми можемо використовувати в реченні. Отже, у нас було речення «Leo un libro». Я читаю кого що книгу. Єдине, не забуваємо, що в іспанській мові книга – це un libro, і відповідно це він. Тому повертаємось до нашої таблички і беремо займенник у формі знахідного відмінку саме чоловічого роду – lo. І в нас виходить lo leo. Давайте подивимось на другий приклад. He visto a tus padres. Tus padres – це вони. І, відповідно, нам потрібно брати pronombre наш personal в знахідному відмінку, але саме на форму вони. І зверніть увагу, брати треба в чоловічому роді, тому що los padres. І ця формочка у нас los. І в нас виходить los he visto. Давайте подивимось на наступний приклад. Hacen deporte todos los días. Дивимось. Роблять кого що deporte. Наш deporte, спорт, це чоловічий рід і це однина. Ага, йому відповідає pronombre personal в знахідному відмінку lo. Отже, ми скажемо lo hacen todos los días. Його, мається на увазі спорт, вони роблять, вони їм займаються щодня. Наступний приклад – escucha la radio. Ми пам'ятаємо, що в нас la radio, незважаючи на те, що закінчується на «о», це жіночий рід, тому що це скорочення від повного слова, і яке є в жіночому роді, тому la radio. Ми розуміємо, що це в нас жіночий рід, ми розуміємо, що це в нас однина, і відповідно можемо сказати la escucha. Я думаю, що ви тут зрозуміли цей момент. Тобто, перше, нам треба подивитися на речення, зрозуміти, які слова в ньому відповідають на питання кого що, да, від головних членів речення, до яких ми можемо поставити кого що питання, конкретно від присудка, і зрозуміти, який це рід цього слова чи слів, який це рід і яке це число. І, відповідно, взяти наш pronombre personal саме в знахідному відмінку, але з врахуванням, звичайно, роду та числа. І поставити в речення, замінити весь оцей прямий додаток, який ми визначили шляхом розбору речення, на наш особовий займенник. Зверніть увагу ще на один важливий момент. Ви бачите зараз оці особові займенники, вони виділені червоним, і всюди ви бачите, що вони стоять, увага, перед дієсловом. Це дуже важливо, тому що багато хто не розуміє, куди оці, як вони називають, маленькі слова, <laughs> дуже таке цікаве формулювання, воно мені сподобалось, я його беру в свої уроки, куди ці маленькі слова ставити. То от ці pronombres personales, да, наші Pronombres personales de complemento directo ми ставимо перед дієсловом, яке відміняється. Запам'ятайте це. Нікуди ми не можемо їх поставити де завгодно, тільки перед дієсловом, яке відміняється. І тут багато хто мені скаже: Катя, а ми от бачили такий випадок, такий випадок і такий випадок, де такі pronombres personales ставляться не перед дієсловом, а прямо ліпляться до самого дієслова. І так, це в нас так само відбувається. І давайте ми подивимось на три приклади, де оці pronombres personales de complemento directo ми ставимо не перед тим дієсловом, яке відміняється, а саме приліплюємо до дієслова основного. І є в нас три основних випадки, коли так відбувається. І перший випадок, знову ж таки, для тих, хто йде зі мною спочатку і не вчив ніде більше граматику, ви поки що послухайте, ми цю тему ще пройдемо. І це момент, який стосується modo imperativo. Modo imperativo – це наказовий спосіб, але я вас хочу тут заінтригувати, це дуже важлива тема, тому що оцей наказовий спосіб іспанці використовують, крім того, що в значенні наказового способу, ще в чотирьох випадках. Тому його треба дуже добре опанувати. Якщо у вас є з цим проблематика, напишіть мені в коментарях, я так само зроблю дуже зрозуміле відео по modo imperativo, тому що це основна тема, на якій студенти валять іспит DELE рівня А2. В рівня А2 в DELE вже є ця тема, і оскільки зазвичай на курсах її якось проходять там просто оглядово, а використовується modo imperativo дуже багато де, ну, на жаль, так відбувається. Тому, якщо вам це потрібно, то ви напишете. Якщо ви ще не проходили modo imperativo, нічого страшного, просто подивіться зараз на ці приклади і поверніться до них після того, як опануєте цю тему. Ну, а хто замовляв це відео, ви точно знаєте, що таке modo imperativo, і тому впізнаєте його у цій фразі. Compra manzanas. Compra manzanas. Купи яблука. Compra manzanas. Оце дієслово compra у нас тут вжито у формі імперативу, у формі наказового способу на форму tú. І коли у нас вжитий саме наказовий спосіб, і далі нам треба додати саме pronombre personal de complemento directo, тобто замінити наше слово яблука, так? Тому що купи кого що manzanas яблука, ми наш pronombre personal ліпимо, увага, ліпимо до нашого дієслова у формі наказового способу. І тоді в нас виходить cómpralas, cómpralas, купи їх. Якщо би ми просто сказали Ти їх купуєш, у нас би було las compras. Так? А оскільки в нас форма купи їх, наказовий спосіб буде cómpralas. Другий приклад tienes que hacer los exámenes. Знову ж, хто ти, да, tú, що робиш? Tienes, да, повинен, que hacer, tienes que hacer, і повинен що саме здати, да? Los exámenes. Los exámenes – це в нас прямий додаток. І коли нам треба, знову ж таки, в цій ситуації вжити pronombre personal de complemento directo, ми дивимось, яке дієслово ми маємо тут. В першому випадку, я нагадаю, ми просто мали дієслово, яке в нас відмінялось. В другому випадку ми мали modo imperativo, а в третьому випадку ми взагалі маємо інфінітив. Тут з інфінітивом так само pronombres personales de complemento directo в нас приліпляються. Не вживаються якось окремо, а приліпляються до самого інфінітива. І в нас виходить tienes que hacerlos. Hacerlos. Los ми використовуємо тут, щоб замінити оці наші los exámenes, іспити. І є ще один момент, де ми так само будемо до дієслова наші pronombres personales приліпляти. Не ставити перед, а приліпляти. І це форма герундія. Так само, ті, хто зі мною, тільки зі мною, не переживайте, ми з вами пройдемо тему герундія, вона вам буде зрозуміла як ніколи. А хто знає, що це таке і використовує активно в практиці, давайте подивимось на речення Estoy haciendo la comida. Я прямо зараз готую кого що їжу, обід, la comida. І якщо нам треба замінити в даному випадку нашу la comida, а у нас дієслово вжито у формі герундія, то так само ми наш pronombre personal будемо приліплювати до герундія. Estoy haciéndola. Увага! Ще раз, давайте подивимось. Дивимось на те, в якій формі в нас виступає дієслово. Якщо воно виступає просто в звичайній формі, в якомусь часі, де ми його відміняємо і, відповідно, воно відповідає певній особі, ми завжди наш pronombre personal de complemento directo, тобто наш особовий займенник в знахідному відмінку, візьмемо і поставимо перед дієсловом. І три наступних момента. Якщо наше дієслово вжито у формі modo imperativo, якщо наше дієслово вжито у формі інфінітива, і якщо наше дієслово вжито у формі герундія, у всіх цих трьох випадках наш pronombre personal de complemento directo ми беремо і приклеїмо до нашого дієслова, ставимо його в кінець. І ще один важливий момент. Адже часто в нас є такі Випадки, коли дієслів у реченні два. Ну, наприклад, voy a comprar esa moto. Voy a comprar esa moto. Я думаю, що багато хто вже зустрів тут нашу конструкцію ir a plus infinitivo. Якщо ви про неї забули чи не знаєте, я ось тут за посиланням залишу це відео, обов'язково розберіть. І взагалі я дуже рекомендую дивитися всі мої уроки по порядку. То конструкція наша складається одночасно з двох дієслів. Перше дієслово – це те дієслово, яке ми відміняємо, це дієслово ir, яке ми ставимо в певній особі. І далі в нас є інфінітив дієслова. І коли нам треба вжити pronombre personal de complemento directo, у нас є два дієслова. І те дієслово, перед яким наші pronombres ставляться перед, і, власне, дієслово інфінітив, до якого наш pronombre personal приліпляється. І тому ми можемо вжити що перший варіант, що другий. Ви можете сказати «la voy a comprar», да, маючи на увазі esa moto, її збираюся купити, або voy a comprarla, да, я збираюся купити її. Можна і так, і так, тому що у нас дієслова два. І якщо ви використовуєте pronombre personal перед дієсловом, то ми ставимо його перед тим дієсловом, яке відміняється. А якщо після, то відповідно приліпляємо до інфінітиву. Отже, я сподіваюся, що ця тема тепер у вас точно розкладена по поличкам. Ви, перше і найголовніше, розумієте, чому наші pronombres personal, вони саме de complemento directo, прямого додатка, тому що вживаємо ми їх саме для того, щоб замінити у реченні додаток. Тобто те слово чи набір слів, які в нас будуть відповідати у реченні на питання кого що. Якщо від присудка ми можемо поставити питання кого що. Перше, розуміємо, що це таке. Друге, розуміємо, що це ніщо і не як наші особові займенники, але вжиті саме в формі знахідного відмінку, тобто того відмінку, до якого ми ставимо питання кого що. І третій важливий момент, де саме ми їх вживаємо. Ми їх вживаємо або перед дієсловом, якщо це дієслово у формі певного часу, але саме в особі, і ми вживаємо їх приліпленим до самого дієслова, якщо це modo imperativo, якщо це інфінітив або якщо це герундій. Ну і, звичайно, вам потрібно запам'ятати самі оці pronombre personal в знахідному відмінку для того, щоб знати саме який брати і який pronombre personal вживати. Нагадаю, це me, te, Lo, la, nos, os, los, las. Думаю, що нічого складного немає. Ну і, звичайно, для того, щоб ви закріпили цей матеріал, сьогодні, як ніколи, я закликаю, по-перше, зараз залишитись на нашій практичній частині, коли ми повживаємо ці pronombres в реченнях безпосередньо. І так само я ще сьогодні дам домашнє завдання. Я дуже прошу, будь ласка, сьогоднішнє домашнє завдання всі обов'язково зробіть. І не лише в зошиті, знайдіть можливість, багато хто мені каже, мені незручно друкувати, надрукуйте, не полінуйтеся для того, щоб я могла бути корисною так само вам у цьому, перевірила ваше домашнє завдання і дала вам зворотній зв'язок. Отже, давайте перейдемо до нашої практичної частини. Дивимось перше речення. Señor, le quedan bien las botas? Señor, le quedan bien las botas? Давайте зрозуміємо, де у нас в цьому реченні прямий додаток. До якого слова ми можемо поставити питання кого що? Ми розуміємо, що присудок тут quedan, да, личать, ідуть, і що личить? Las botas, да, взуття, наші черевички. І далі відповідь у нас нашого сеньора є наступна. Sí, me, тра-та-та, llevo. Так, мені, далі пропущений pronombre personal, llevo. І який pronombre personal ми тут можемо вжити? Розуміємо, що las botas – це жіночий рід, це третя особа множини, і вживаємо відповідну форму las. Sí, me las llevo. От по такому принципу нам треба зробити усі, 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 усі наступні речення. Я вам буду залишати їх додому і дуже прошу, щоб прямо зараз ви поставили ваші телефони, чи ваші ноутбуки, чи ваші планшети на паузу, зупинилися і всюди, всюди, всюди мені зараз проставили pronombres personales. Але краще, якщо ви напишете повністю речення, тому що в мене домашок дуже багато, одночасно приходять з усіх уроків, да, і я можу просто не пам'ятати на пам'ять, які тут були речення, тому щоб мені не повертатися, не перегортати це відео і не писати, не розуміти, який саме там pronombres був, ну і нам всім не заплутатись, то тоді я прошу вас просто написати ці речення. Давайте так, один коментар, одне речення, один коментар, одне речення. Хоча б один коментар ви пишете, але краще, якщо ви зробите абсолютно всі речення. Так, Ми з вами закінчуємо. Я чекаю на ваші виконані домашки, але я дуже хочу, як ніколи, щодо цього відео отримати від вас зворотній зв'язок. Як мені здається, це відео чи не найкраще, найзрозуміліше показує і розказує про те, що ж таке насправді наші pronombres personales de complemento directo і як їх вживати. Якщо це так, якщо це відео було корисним для вас, я дуже прошу, спустіться в коментарі, не полінуйтеся і напишіть мені про це. Так само, якщо ще ви не поставили лайк, якщо ще він у вас не горить синеньким або чорненьким, будь ласка, ставте ваші красивенні лайки, подобайки. Мені це завжди приємно, але найцінніше не це. Якщо ви поставите ваш лайк, це відео побачить ще не одна дівчина, яка вкрай потребує вивчення іспанської мови і цих безкоштовних, зрозумілих пояснень. Тому що на сьогодні ми поки що не охопили навіть 1% тих людей, для яких я роблю цю роботу, тих людей, які вкрай цього потребують. Адже 150 тисяч українців зараз перебувають на території Іспанії. І я знаю, як для них важлива іспанська мова. І я знаю, як для них складно розібратися в конкретно цій темі. Тому дуже прошу, поділіться цим відео, де ви можете, в ваших соціальних мережах, в ваших групах, де ви вивчаєте іспанську мову, з вашими друзями, знайомими, в ваших готелях, в ваших центрах для біженців, для того, щоб просто люди могли скористатися ними. Я дуже вам вдячна, всіх обіймаю, всім бажаю спокійних наших днів і всім бажаю нам, щоб війна закінчилась, щоб перемога України настала як можна швидше і ми могли повернутися до звичайного життя, вже знаючи іспанську. До зустрічі, друзі! Адіос!